Пограємо, який я фітинг? Хм, для чого ж я потрібен?
Щоб понизити рівень труби каналізації у багатоповерхівці.
Угу, а ще?
Коли розтруб труби пошкоджено.
Ну, я вже здогадуюсь, дай ще підказку.
У випадках різних інженерних рішень при неможливості використання довгої муфти.
Це вставна муфта від A S G?
<laughs> Точно.
В асортименті внутрішньої каналізації A S G NANO H T R є вставна муфта. Або, як її ще називають, відновник розтрубу. Щільна фіксація, надійний монтаж та вирішення складних монтажних ситуацій. Використовується для труб та фітингів діаметром сто десять міліметрів. Виготовлений з поліпропілену, що здатен витримати до дев'яноста п'яти градусів Цельсія. Ущільнювач з еластомірою з трьома манжетами та двокомпонентне кільце для надійного монтажу та фіксації. Оце кльовий фітинг, який вам сто відсотків пригодиться. Граємо ще?